Привіт всім глядачам мого каналу. Вашій увазі короткий огляд монети двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року три Б А М. І так, розберемо, що таке штамп три. Середній зуб тризубця заокруглений товстий. Листя пласкі, розташовані в одній площині. Шрифт слова Україна тонкий. А тепер розберемось зі штампом Б А, в якому ягоди мілкі. Гроно номер два має форму тупокутного трикутника. В гроні номер п'ять відросток підходить к другій зліва ягоді. В гроні номер сім і вісім відростки підходять к ягодам. Ціна такої монети три-п'ять гривень. Але так як номінал двадцять п'ять копійок був виведений з обігу, ціна буде рости. Напишіть у коментарях, чи ви відкладаєте такий різновид монети. Мені буде дуже цікаво почути вашу думку.